Жив собі дід та баба, та такі убогі, що нічого у них нема, от не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: Бабусю, піди у хишку та назмітаю за борошенця. та спечи мені колобок. От баба так і зробила: витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок. І положила на вікні, щоб простих. А він з вікна та на призбу, а з призби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. «Колобок!» – каже, «Колобок, я тебе з'їм, а той не їж мене, зайчику побігайчику, я тобі пісні заспіваю. Ану якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби та от діда утік, так і от тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить. Зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісні заспіваю. Ану якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений. Як от баби, от діда та от зайця утік, так і от тебе втечу. Біжи, та й побіг. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісні заспіваю. Ону? Я по коробу метений на яйцях спечений, як от баби та от діда втік, як от зайця та вовка втік, так і от тебе втечу. Та й махо, Біжи, та й біжи, Зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок я тебе з'їм. Не їж мене, лисичку, сестричко, я тобі пісні заспіваю. А ну, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби та от діда втік, як от зайця вовка та ведмедя утік, так і от тебе втечу. А ну, ну ще заспівай, сідай мені на язика, щоб мені чутніше було. От він сів та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула.